Вітаємо всіх на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Людський фактор» та її ведуча Ніколаєнко Віолетта восьмого А класу. Ми зібрали найцікавіші відкриття, які зробили вундеркінди, чого б не вистачало у нашому повсякденному житті, якби не геніальні дитячі ідеї. Перше. Пластилін. Використовувати засіб для очищення шпалер від вугільного пилу для того, щоб ліпити цікаві фігурки, спало на думку школярці та онучці відомого виробника засобу Клео Маквікера. Її невинні забави призвели до того, що із речовини зрештою прибрали очисні компоненти, додали кольорові фарбники та мигдалеве масло. Сьогодні, щоб продовжити життя найкращим скульптурам із пластиліну, їх дехто також вкриває шаром лаку. Друге – шрифту Брайля для читання сліпих. Незрячий з трьох років син чоботаря Луї Брайль вигадав спеціальний шрифт для сліпих, коли йому було п'ятнадцять. За основу юний француз взяв нічний шрифт капітана артилерії Шарля Барб'є, який військові вигадали для вичитки термінових повідомлень в умовах темряви. На сьогодні шрифт Брайля – спеціальний об'ємний шрифт, літери у якому можна розпізнати навпомацки. Третє. Хутряні навушники. Обшити навушники теплим хутром ззовні та оксамитовою тканиною всередині попрохав рідних п'ятнадцятирічний американець Честер Грінвуд. Таким чином він зміг кататися на ковзанках у холодну погоду та водночас слухати улюблену музику. Четверте. Батути. шістнадцятирічний Джордж Нісен здогадався створити те, без чого сьогодні не уявити справжніх веселощів, спостерігаючи за спортсменами. Справа у тім, що повітряні гімнасти під час змагань наприкінці виступу стрибають на спеціальну гнучку страхувальну сітку. Змайструвати щось подібне та виконувати на ньому трюки у повітрі хлопець спромігся у тисяча дев'ятсот тридцятому році. П'яте. Фруктовий лід на паличці. одинадцятирічний американець Френк Персон здійснив революцію у цариці заморожених солодощів. Випадково. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він намагався створити газовану воду, до якої вигадав авторський сироп. Коли експеримент не вдався, він лишив його із паличкою для коктейлів на дворі на ніч. Вранці він виявив, що замерзлий лід на паличці дуже смачний і його зручно їсти. За рік хлопець почав активно провадити бізнес, продаючи його у парках та біля кінотеатрів, а пізніше запатентував. Шосте. Зубна щітка для космонавтів. тринадцятирічний школяр Дмитро Резніков розробив унікальну зубну щітку для космонавтів на орбітальній станції. Завдання у росіянина було доволі важливе – гігієна в умовах дефіциту води. Щоправда, допомагали розумнику фахівці Державного медико-стоматологічного університету.
Сьоме. Нова молекула. Нову молекулу Клара Лейзен вигадала випадково, виконуючи завдання вчительки «Створи нову молекулу». У десять років вона таким чином поєднала кисень, азот і вуглець, як ніхто до неї. Незважаючи на раптовість відкриття, ім'я допитливої Клари потрапило у перелік авторів роботи, яку опублікували у професійному науковому журналі пізніше, дослідивши нову молекулу. Восьме. Ласти для плавання. Перші прилади для плавання винайшов Бенджамін Франклін. Щоправда, дванадцятирічний майбутній борець за незалежність штатів пропонував вдягати їх на руки. Пізніше хлопець ввів позначення електрично заряджених станів плюс і мінус, знайшов докази електричної природи блискавки і у тисяча сімсот п'ятдесят другому році запропонував проект громовідводу. У списку його винаходів крісло гойдалка та біфокальні окуляри. Дев'яте. Державний прапор Аляски. На конкурсі ескізів державного прапора Аляски ідея Бенні Бенсона не могла не вразити журі. Синє тло як символ неба та офіційної квітки штату. Незабудки. Зображення полярної зірки та великої ведмедиці принесли перемогу тринадцятирічному юнаку. Це далеко не весь список цікавих винаходів, які зробили юні таланти. Його можна продовжувати дуже довго, згадуючи про калькулятор, рукавички без пальців, паперовий пакет із квадратним дном, прилад, що дозволяє слухати музику тим, хто погано чує. Головне, що батьки підтримували власних чад у їхніх дослідах та допитливості та вчасно помічали, який саме унікальний талант можна гарно розвинути у дитини. Цікаві факти про тіло людини, як про ідеальне творіння вищої сили, зібрані у нашій рубриці. Дізнавайтеся себе краще та будьте завжди на хвилях улюбленого шкільного радіо. Дякуємо за увагу та до зустрічі!